Привіт! Я Полтава. З приходом весни я, як і ти, оживаю після зимового сну. Сонце стає теплішим, повітря наповнюється свіжістю, а вулиці, парки і сквери наповнюються людьми, які нарешті можуть насолодитися природою. Якщо шукаєш місце, де весна відчувається по-особливому, завітай у мій дендропарк, один з найзеленіших куточків міста. Тут все оживає раніше, ніж будь-де. Розпускаються перші квіти, прокидається трава, а дерева знову вкриваються молодим листям. Весна тут не просто видима, її можна відчути в кожному подиху свіжого повітря. Колись я розповідала тобі історію цього парку. Знайди це відео у стрічці, і ти будеш приємно вражений його минулим. А зараз просто приходь, щоб насолодитися пробудженням природи, неспішними прогулянками і спокоєм. Пам'ятай, це не просто парк, це дім для багатьох його мешканців. Будь уважним до них, не сміти, не лякай тварин та птахів, а краще подаруй цьому місцю трохи своєї турботи й любові. Я твоє місто. Давай розцвітати разом.